Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Сьогодні із змісту Євангелія ми почуємо розповідь про те, як учні, пливучи по морю у човні, потрапили у шторм. А Христос спав, і учні, розбудивши його, зблагали: «Господи, спаси!» І він одним словом приборкав бурю. Цей уривок являється прикладом того, що коли в нас відбуваються життєві негаразди, не забуваємо звертатися до Бога через щиру молитву.
У житті Православної церкви сьогодні урочисто проходить віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці, а також почитаються священомученик Автоном, єпископ Італійський, та преподобний Афанасій Висоцький, Серпуховський чудотворець. Ава Афанасій жив у чотирнадцятому столітті і був достойним учнем великого ігумена Сергія Радонежського. І коли на прохання благочестивого серпуховського князя Володимира у тисяча триста сімдесят третьому році преподобним Сергієм Радонезьким було засновано обитель у місті Серпухові на честь Благовіщення на високому березі річки Нари, то її назвали обителю Висоцькою, а настоятелем було призначено улюбленого учня преподобного Афанасія. Тому і почали кликати його Висоцьким. Ігумен мудро трудився над розвитком обителі і сам був прикладом в усьому. Багато подвижників пройшли тут високу школу монашества. Підтримуючи митрополита Кипріана у встановленні канонічного порядку у православній Руській церкві, преподобному довелося виїхати у Константинополь, де прожив близько двадцяти років у невпинних трудах, перекладаючи з грецької мови і переписуючи церковні книги, а також вивчаючи іконографію, що у майбутньому дало можливість синтезувати кращі традиції візантійського і російського церковного мистецтва для розвитку книговидавництва та іконографії на Русі.
У цей день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Даниїл, Афанасій та Феодор, возлюблені у Христі. Прощення дається тільки тим, хто вважає себе винним, повчає нас великий старець, преподобний Нікон Оптинський. Змирись перед Богом і людьми, і Господь тебе ніколи не залишить. А православний календар нагадує вам, що сьогодні середа, а це день пісний, нехай він стане для вас і фізичним, і духовним.